Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube платформі 24 каналу. Мене звати Юра Гаврищак, і зараз обговоримо останні актуальні новини станом на вечір середи, 14 травня. Отже, до основного. Є інсайди від прокремлівських ресурсів, що додався несподіваний учасник перемовин у Стамбулі з російської сторони. Названа одна умова, за якої Путін все ж таки приїде до Туреччини завтра. А Трамп став об'єктом насмішок під час власного візиту у Саудівській Аравії. Отже, про усе по порядку. Поки Зеленський анонсував свою зустріч з Ердоганом в Анкарі, а до Туреччини прямують Рубіо, Віткофф і Келлог представляти американську сторону, Кремль досі не може підтвердити участі у перемовинах кремлівського диктатора Владимира Путіна. Проливати світло досі не збирається Дмитрій Пєсков. Сьогодні, до речі, він з'явився в інфополі і стверджує, що російська делегація все ж таки приїде до Стамбулу на переговори з Україною, але її складу він не може озвучити, оскільки Владимир Путін не давав таких вказівок.
В этом плане ничего не поменялось. Мы это сделаем, когда получим соответствующие указания от президента. Пока таких указаний не было.
Знову ж таки, вкотре Пєсков відсилає нас усіх до нічного звернення Путіна 11 травня, в якому, нагадаю, Пиня наголошував, що потрібно усунути першопричини конфлікту. Також перше назвав спеціальну воєнну операцію війною і неодноразово згадував про переговори у березні 2022 року у Стамбулі, від яких і варто відштовхуватися. Згодом із роз'ясненнями вийшов в інфополе Ушаков, помічник Путіна, який також наголосив, що в основі майбутніх перемовин мають бути стамбульські ультиматуми, озвучені Росією навесні 22-го року. Нагадаю, основні пункти: це нейтральний статус України, позаблоковість, не вступ до Північно-Атлантичного альянсу, а також обмеження чисельності Збройних сил України та військової техніки. Але все ж таки відомо, хто відправиться від Росії до Стамбула. І якщо вірити Вашингтон Пост, які вийшли напередодні з інсайдами, це міністр закордонних справ Лавров і помічник Путіна, знову ж таки, Юрій Ушаков. Також це саме американське видання називало прізвище Дмитрієва, того самого радника Путіна, який став першим високопосадовцем росіянином, високопоставленим росіянином, якому вдалося із часу повномасштабного вторгнення приземлитися на територію Сполучених Штатів Америки, де він роздавав інтерв'ю Fox News і не лише. До речі, представляти російську делегацію у Туреччині може і Роман Абрамович. Увага! Російський олігарх, колишній власник лондонського Челсі, напередодні засвітився в Кремлі під час засідання опікувальної ради Великого та Маріїнського театрів. І це все відбувалося під головуванням Владимира Путіна. І це от перша офіційна поява олігарха на публіці після тривалої паузи. Нагадаю, що Абрамович був присутній на кількох етапах переговорного процесу від перших зустрічей у Стамбулі у 2022 році і до підписання так званої зернової угоди. Він формально не входив до складу російської делегації, але тоді Пєсков розповідав, що